На стадіоні «Хімік» чотири кращі команди області змагалися за кубок губернатора. Першими на поле вийшли команда «Шахтар» з міста Родинське та команда «Бахмут». Боролися футболісти за третє місце. З рахунком чотири два перемогла команда з Родинського. Гравці кажуть, добре підготувалися, до того ж не вперше змагаються з цими суперниками.
Мы сыграли с ними на протяжении всего сезона уже пятый раз, и пятый раз победи- победили, поэтому команда была, э, как говорится, доступная нам. То есть мы решили вопросы уже в первом тайме, и поэтому игра легко давалась.
Этот турнир очень престижный, здесь слабых команд в этой четверке нет, поэтому как бы с этой командой мы не раз встречались, знаем ее силу. Игра была, в принципе, мы три ноль повели, но потом как бы расслабились немножко, пропустили ненужный, необязательный гол. Ну и второй тайм довольно-таки тяжело, но в итоге победили, чему рады очень.
Турнір «Кубок губернатора» проходить вперше. Організатори Федерації футболу області розповідають, особливих труднощів при підготовці не було.
Невзирая на все сложности, трудности, такое, ну, тяжелое время у нас, но команды изъявили желание, вот, и мы будем и надеемся, что этот турнир станет традиционным. Да. А после турнира у нас работа продолжается, будет проходить э, зимнее первенство.
Попри непросту ситуацію в країні, футбольне життя не зупиняється. Хоча майже половина з п'ятисот полів для цієї гри залишилися на непідконтрольній Україні території. Втім, бажання грати нікуди не ділося.
Чемпионат области по футболу и вот турнир по, э, на, при, на э, приз губернатора, Кубок губернатора, показал то, что, невзирая ни на что, команды и находят возможность играть с разъездами э, чемпионат э, области. А кубок мы проводили зонально по четырем зонам. Вот победители зон сегодня и вчера разыгрывают э, Кубок губернатора. С большим желанием приехали Мариуполь к нам, как победитель южной зоны.
За перше місце на турнірі змагалися дві команди. З Маріуполя «Портовик» та переможець чемпіонату Донбасу «Словхліб». З рахунком чотири два перемогли гості – маріупольський «Портовик». На полі цікава гра кращих команд області, втім трибуни для вболівальників порожні. Прийшли тільки найвідданіші шанувальники.
Я любитель, поклонник славянского футбола и пришел поболеть за свою команду. И я надеюсь, что она выиграет. Я верю в это.
Організатори кажуть, що будуть працювати над тим, аби привернути якомога більше увагу людей до спорту. До того ж вже складається графік зимових ігор.